Ісусе, пробач мені за те, що я не знав Тебе і ходив своїми шляхами, погоджуючись жити в сліпоті. Господи, прости мені за всіх ідолів, яких я спорудив у своєму житті, і сам став як ідол. Я віддаю моє серце, душу, дух і тіло Тобі, Ісусе. Ти мій Господь та Цар. Духу Святий, постав печатку Твою в мій розум і серце. Знищи рабство гріха, прокляття, смерті, пекла, диявола, темряви, сліпоти в моєму житті, в ім'я Ісуса. Я утверджую в духовному світі нове царство, у моєму серці царство живого Бога. Я утверджую нову прописку у книзі життя. Я прошу Тебе, Господь, зафіксуй мою прописку і очисти моє життя, минуле, теперішнє, майбутнє, від усякого гріха і рабства, від усіх тенет і кайданів, пітьми та диявола. Я вже не раб, я дитя Господа, я у сім'ї Божій. Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти чуєш мене. Я прошу Тебе, наповни мене вогнем Святого Духа. Отче, немає іншого виходу, вихід знаходиться лише у перемозі. І я утверджую перемогу Ісуса Христа. Я приймаю перемогу Ісуса Христа над цим світом та всім Його рабством. Я утверджую вихід із смерті, депресії, темряви, пекла, хвороб, проклять в ім'я Ісуса Христа. Я наступаю на всю ворожу силу. Я переходжу до наступу, тому що перемога дана. Я нове творіння в ім'я Ісуса. Нехай живе, чисте, неспотворене Євангеліє, що дає життя, наповнить мене. У Тобі, Ісусе, є життя та відповіді на всі запитання. Ти, Господи, є Альфа й Омега, початок і кінець. Я піднімаю прапор перемоги в ім'я Ісуса Христа. Немає більше жодної оборони, немає програшів, страху та страждань, відступів. Тільки Ти один переміг смерть та пекло.